Вітаю! Давайте ж дуже так швиденько з вами поворожимо на тему, як пройде наступний тиждень для вас. От наступні 7 днів. В яких енергіях? Можливо, щось важливе ви задумали. Давайте я вам запропоную три варіанти. Ви обираєте лише один, хоча можете подивитися, ну, я рекомендую лише один, щоб ви просто не заплуталися. Але якщо дуже прямо хочеться всі три подивитися, чи, скажімо, на якийсь із варіант загадати якийсь там конкретний період тижню, там, тут 2 дні, тут 3 дні, тут, скажімо, там ще 2 дні. Ну, якось так. Або просто один варіант. Обирайте перший, другий, третій. Ми побачимо, в яких енергіях пройде наступні 7 днів у вас. Так, я починаю. Перший варіант, в яких енергіях? Так, енергіях, ви знаєте, не лякайтесь, якщо у вас буде якийсь застій, чи буде бракувати якоїсь енергії, не лякайтесь, то все на добре, то ви відновлюєтесь. Якщо ви плануєте, що ви захворіли, або ви плануєте робити якусь операцію, чи щось там лікувати, чи якесь обстеження, це дуже благоприятний період, саме по здоров'ю. Але в цілому, знаєте, тихо, спокійно, мирно пройде той тиждень. І не лякайтесь, якщо вас, знаєте, так покладуть у якусь такий стан прокрастинації, не лякайтесь цього. Це нормально, це, знаєте, якось на рівні вашої підсвідомості будуть ладнатися енергії. Да. І потім якраз це для того, щоб ви через тиждень, через 7 наступних днів ви увірвалися у свій ресурс. Відпочиньте. Я вам серйозно кажу, дайте собі відпочити. Це теж інколи дуже корисно, нічого не робити, попускати, я перепрошую, слюні на подушку. Так, другий варіант. В яких енергіях ви на 7 наступних днів? Давайте уточнювати. Так, енергія конфлікту, відстоювання своїх інтересів, забрати щось своє, відсікти, знаєте, якихось людей. Тут може конкретно бути, що відсікти якийсь крадник, закрити якийсь такий канал, з якого у вас, який смокче у вас енергію. Або, знаєте, відстоювати свої кордони, свої права, свої зарплати. Ой, вам буде важко, але ви все витримаєте. Це буде важкий період, ви витримаєте.
Знаєте, якщо у вас ніяких навіть таких подій чи зустрічей не буде протягом тижня, то це буде, можливо, відстоювання своїх кордонів, прийняття якихось рішень от у вас в голові. Це, в принципі, такі трансформаційні процеси. Непоганий період, до речі, я вам дуже рекомендую робити якісь чистки в цей період. Вони у вас дуже гарно підуть. Буде трохи важко, але ви все винесете, ви дійдете до своєї цілі, і оці 10 жезлів ви донесете. Дивіться, десятка – це завжди завершення. Тобто ви завершите оці якісь процеси трансформації, може реально якісь, знаєте, конфлікти на роботі, і треба показати, хто є хто. То у вас все вийде. За 7 днів ви взагалі все вирішите. Трохи втомитеся, але нічого. Дуже хороший варіант. Третій варіант. В яких енергіях ваш тиждень мине? Ви знаєте, у вас проясниться ситуація або з приводу якогось фінансового стану, або з приводу якогось чоловіка, який це або ваш стабільний чоловік, або це одружений чоловік. І от у вас проясниться, ви вийдете з ілюзії, якась ситуація з ним проясниться, ви щось зрозумієте. І от по відлюднику я б сказала так: ви все про цю людину зрозумієте, або ви все зрозумієте про якусь фінансову ситуацію. І що буде? І все. І ви собі визначите, ну тут у кожного своя ситуація, але по факту ви зможете змінити вектор направленості або ваших стосунків, або вашої поведінки в фінансовій сфері, ну тут у кого як. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу. Я дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. А завтра, я обіцяю, що завтра запишу вам якесь більш розгорнуте відео. Все. Всім дякую за увагу, бережіть себе.